Добрий день, шановні друзі, виноградарі, винороби. Сьогодні двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я казав, що більше знімати не буду. Ну, я хазяїн свого слова. Я його дав, я його і забрав. Їду додому, думаю, ну як поруч, ну не зовсім поруч, але проїжджаю мимо двору шановної палі, пані Олі Нежнипапи і чудового його Микола каже, я не буду зніматися, я не фотогенічний.
Стидливий дуже.
Да, сидливий. І думаю, ну як не заїхати, не знати такий чудовий. Да, нема чого показувати. Ну, кое-що ми вам все-таки розкажемо. Я дуже, да, я дуже вдячний пані Олі, як завжди зустріла мене здоровим караваєм, здоровим тортом, моїм самим найкращим Наполеоном.
Вітаємо вас. Так.
Дуже-дуже вдячний, переночував, бо була велика відстань додому і зараз будемо їхати. А я вам дуже вдячний за те, що ви прийняли мене у своєму домі, будинку, положити спати на такому дивані.
Дякую вам. Дякую.
Я вам дуже-дуже вдячний. Ну а зараз я даю слово пані Олечці, вона кое-що вам розкаже, кое-що покаже.
Дякую.
Зрозумійте, що не на часі цей фільм, бо винограда нема. Ну, я не можу на таку, я просто проїжджав мимо.
Да.
А зараз, шановна пані Олечка, вам кое-що розкаже, що тут було.
Ой, це наш сімейний виноградник. Ми всією родиною тут працюємо. Це наша душа, ми його дуже любимо. Багато дуже ми е, тут випробовуємо новинок. Всі кажуть, що в тебе один Калугін. Ні, у мене не один тут Калугін. У нас і Писанка, у нас і Щеніков, у нас і Щеретенков, у нас Кисельов, у нас ду- майже всі-всі. Д- д- А ще ось у нас, ось якраз два кущика у нас посаджені Шансон і Масон Чулкова. Я вам скажу, чудовий виноград. Біля е, он, е, кущик Слатіно, теж дуже гарна форма, вона в тому році плодоносила.
Ага.
А подивіться, подивіться, на, ось воно починається, і на кожному буде квіточка.
Бо може не чуть.
Це він же, бідний, пережив заморозки. Ну, одним словом, будемо раді вас бачити, коли буде виноград.
Може, я сьогодні е, поїду додому, а колись як буде, дай Бог, перемоги, життя буде у нас більш менше, краще.
Да.
Може, я завітаю. Я колись такі велике бажання мав перед війною поїхати до Руслана Панченка, да, і до Олечки сказав, кажу, обов'язково поїду до Олечки.
Панченко, да. Тоже хочу поїхати, да.
Ну, таке
Ви не дивіться, що у нас виноградничок маленький, в нас ще є три виноградника, є що дивитись, так що приїжджайте.
я приїду. Ну, а зараз розкажіть так, ага, розкажіть, будь ласка, ще, як ви там боролися? У вас же ж тут на цьому винограднику більш-менше.
Е, Да, у нас тут, бачите, трошки ми врятували, е, чоловік мій Миколка ходив і дождював.
Ага.
Включав воду і доживав, ходив він, е, дув водою, і, слава Богу, весь виноградничок тут врятований. А виноградничок в другому місці то весь померз. Але нічого. Дякую Геннадію Івановичу за п'ятий елемент. Ми його вже обробили. Завтра ще раз обробимо, і я надіюся, ми його врятуємо.
Що я вам хотів сказати, шановні? П'ятий елемент – це біобактерія. Прислав мені, вона ще є на часі, і шановний пан Володимир Миколайович Білий, директор цього підприємства, він сказав: Геннадій Іванович, у кого вимерз виноградник, будь ласка, відправляйте людям, вмовляйте, щоб вони кропили виноградник. Це, по-перше, це антистресовий препарат, і він дає розвиток усім рослинам.
Угу.
Починайте працювати, полуниця, все, дуже гарно відзивається на бобових. Хотів багатьом людям сказати, люди, та він не працює. Шановні, дивіться, є велика зернова компанія «Нібулон». На жаль, директора було вбито, да, вбили син, син зараз. Якби директор тієї компанії були глупі люди, глупі люди, вони б не виписували кожен рік, покупали на п'ять мільйонів гривень, на п'ять мільйонів, покупали п'ятий елемент і кропили свої всі виноградники.
П'ятий елемент.
Всі. Я не роблю рекламу, але я вам кажу, що він дійсно працює. Якби Люмін Анатолій Васильович був глупий, не дай Бог, він би в прошлому році взяв у мене дві каністри, коли побило градом, отакий був градіний, як горіх, побило все. Він його кропив три рази. Каже: Геннадій Іванович, благодаря цьому п'ятому елементу виноградник відійшов, він, правда, пообрізав його на рожки, по дві, по три почечки позалишав, але він сказав: Геннадій Іванович, він визрів, він в такому стресі був, уявіть собі, побитий весь.
Да, ми бачили, ви показували відео, да.
Ну, всі. Так що я вам кажу так. Ну, Олечка, розкажіть, будь ласка, які у вас є сорти, що нови, нового?
Ой, дуже багато нового, дуже. Он то фантазер Калугіна, це у нас Веронічка Кисельова, ой, туди он додалі Алінка Олейникова, там, е, он, бачите, саме більше, де зелене підняті, то Алекс Кишмиш Реденкова, видно, що рання форма, бо дивіться, така гарно пішла.
Ага.
А так у нас шансон, масон, ну, правда, ідемо.
Громче що.
Ось тут у нас є виноград, який ми ніколи не викинемо з свого обійстя, називається «Золота королева».
А, да, да, да.
Виноград дуже, да, дуже хороший.
Знаменитий.
От видно, що він у нас один із старих корчів, який тут є. То дивіться, чи він хороший. Він дуже пізно просипається. Це із плюсів заморозків.
Да.
Тут заморозки були, він ще спав. І дивіться, він пізно просипається. На кожному цвітоноси, дуже гарний. Виноград дуже урожайний. Яка оце форма в нас «Золота королева».
Як він ще раз називається?
Він ніколи не уйде з виноградника, хоча ви бачите, кожен рік все нові, нові, нові форми. Тут вона, да, все хочеться.
І всього хочеться новинок. Ну.
І автограф Калугіна росте, і загадка Калугіна. Там трошки далі ми посадили красну леді, дякую Ткаченко Дімі.
Прислав, каже, це тобі буде у подарунок, бо маленький саженець, чудовий саженець.
Скажіть, будь ласка, за столом кого ми сьогодні згадали?
Ой, да, Анатолія ми сьогодні Овчиннікова згадали.
Овчинникова, Овчинника.
Він мені прислав дуже купу велику череночки, велике дякую йому. Це, це така радість, ви собі не уявляєте. Для нас, виноградарів, отримати ту паличку, то це дуже велике щастя. Дякую, Анатолію. Хай Бог береже його.
А так, скажіть, по прошлому році, як у вас виноград покупали люди, як була...
Да, слава Богу, в тому році урожай був дуже гарний, і ягода була гарна. Не було проблем ні з реалізацією, нічого, тому що якість була. Дощів було мало, виноград був дуже солодкий, був дуже гарний рік для винограда. Це рік важкий. Ну, тут ми врятували, то тут буде. Якщо навіть когось буде цікавити, як виноградник після е, приморозку, бо в нас один виноградник дуже-дуже помер, там нема ні одної живої почки, то після п'ятого елемента ми можемо показати вам, що з ним станеться через дві неділі. Якщо вас цікавить, можете звертатися, я вам все розкажу.
Ви ролик знімете там?
Да, я завтра поїду, зніму ролик, який він є на даний час, і через дві неділі, що з ним сталося після п'ятого елемента.
Mm.
Тому що людям теж цікаво, запитують, чим ти, як ти.
Да, ну, взагалі, я вам скажу так, що Володимир Миколайович сказав, якщо ви бачите, що сьогодні-завтра заморозки, візьміть виноградник, покропіть п'ятим елементом.
Наперед.
Це а, наперед, це антистрес.
Антистресовий.
Поки він іще в мене є, ви не звертайте, там один чоловік в Фейсбуці написав, ви торгуєте просроченим п'ятим елементом. <laughs> А, ну, вибачте, що я хотів вам сказати? Бактерія, яка взята з землі, яка дала життя, яка з океана витащили цю бактерію вчені українські.
Бактерії, да.
Якщо е, у Турції, у Турції був великий симпозіум, зібралися люди, який називався «Відродження землі е, плодородної», щоб земля була плодородна і все. І якщо е, директор заводу заключив договори з шістнадцятью чи більше странами миру на постачання, вони закупили нове обладнання, закупили нові реактори на шістнадцять стран мира, всього світу
Да.
були договори і розбили, окупанти розбили все. Так уявіть собі, вони ж показували це е, е, лабораторні аналізи, е, фірми, фірми, які е, іспитували її, які працювали це в Ізраїлі, на Кіпрі, потім е, в Європі дві компанії великі, які іспитували це.
Це ж не хімія, да.
І я просто не хвалю, я вам кажу, що це ми, це бактерія з землі, а людина каже, вона просрочена. Шановні, директор, да, шановні, коли випускався цей препарат з першого року, директор каже, ми беремо двадцять каністр, відставили в сторонку, підписали дату, стоїть, беремо на другий, знову відставили.
Ну це ж хімія просрочена буває.
Проходить вісім років, десять років, ми беремо першу Каністру дівчата в лабораторії беруть, роблять аналізи, бактерії, що було, що там, що там. А ви розказуєте, це, це природна бактерія. Ну скажіть, будь ласка,
Да, це правда.
як, як ваш асот, як ви його не будете виривати, як він у вас пропаде?
Сапа.
О, сапа. А якщо його це саме, він тільки плодиться, так і бактерії. Шановні, сьогодні так тепленько, вчора була вербна неділя.
Да.
Я їхав через Львівську область, через Львів. Багато людей на, на церквах.
Церква.
Шановні, всі йдуть, всі святкують. В Україні війна, на серці туга, хлопці наші гинуть.
Да.
Дуже важко це переживати.
Дуже важко. В кожній родині зараз є такі, така біда.
Я вам скажу, да, я вам кажу так, що допомагайте, тому що хто нашим хлопчикам, у нас є багато виноградарів, які вже захищали, які захищають, яких вже забрали. Ми не будемо називати саме ближче друзі, які я знімав фільми, вже зараз у війську.
Да.
Бережи Боже всіх, не будемо їх називати, а ми тільки скажемо, ми бажаємо їм здоров'я міцного, хай їх Бог, да.
Да. Перемоги нам всім.
Ну і скажемо на останнє, Олечка, я вам дуже вам вдячний, хай вам щось.
І то вдячна, що ви до нас приїхали.
Да, і ми вам скажемо так, шановні, слава Україні!
Да, героям слава.
Хай щастить.
Оце я купив лопату, але за своє життя я кращої лопати не бачив. Е, Це Гарден німецька отака. Ми е, нею вириваємо всі м, саджанці.
Дорогенька,
Да, дорога, ну, але м, на нашому хазяйстві незамінима.
громче кажіть.
Найкраще.
Най, найкраща лопата, яка для, м- е, я, на мій погляд, е, я держав в руках за своє життя.
Жванецький, да, колись Михайло Жванецький казав, шановні, якщо крім запорожця другої машини не
Якість,
Да.
бачив, Запорожець – це така машина. Колись ми мали велике щастя мати совєтську лопату, да? Потім як пішли, оце форма називається американка.
ну так, да.
Я так е, думаю, що це, это, дивіться, ось, о, бачите, тормоз, це газ справа, це тормоз, о, сцеплення нема, бо тут на автоматі, ось, о, бачите, ручка, це якість німецька.
Але якість німецька.
Ну, ну, файна, файна машина, да? Що хотів вам ще передати з цього фільму? Е, подзвонив Писанка Олег Михайлович, каже, я таку лопату дуже б хотів мати, але ну, не така лопата, а фіскар. Ну, скажу відверто, крикнув я між нашими хлопцями, і ми Олегу Михайловичу на день народження подарували отаку лопату за дві п'ятсот. Він скидував, каже, Геннадій Іванович, я в шоці. От що старій людині треба, щоб не стріляли в Нікополі і щоб була лопата отака, да?
Да, от, <laughs> про це мріють зараз всі.
Скільки чоловіку треба для... Да. Жванецький колись сказав, скільки чоловіку треба для повного щастя увидеть туалет і добіжати до нього. А чоловіку треба лопата, писанки, дедушки за вісімдесят років. Він каже, Геннадій Іванович, все в мене є, а лопати нема. Так ми йому з друзями купили.
Всім, хто допомагав купити лопату Олегу Михайловичу Писанки, таку файну під старість, я всім передаю щирі вітання з цього фільму. Ну і ось Олічка сказала, можна? І ще раз скажіть. Бачите, кульбаби ростуть, ніхто їх не косить, не косить.
Да. Не косе.
А, а дехто зациклюється, каже, треба, щоб було земля.
Красиво.
Люмін, наоборот, каже, говорить, капає водичка сюди, на я, ягоди чисті. І ось Олечка сказала, що там, скажіть, оце що за секрет?
Не скажу. Я потім покажу.
Не скаже. Да, вона сказала, що це якась нова форма.
Да, нова форма Калугіна, дуже рання, ягода жовта, великих розмірів, не тріщить. Дуже рано дозріває і висить до морозів.
Запилюється гарно.
І подивіться, яка урожайна, скільки вона закладує квіточок, скільки всього. Назви немає, але форма.
Назви нема. Ну.
Найкраща біла форма у нас на винограднику.
Та ви що?
Угу. А далі йде вакула.
Що?
<laughs> Далі йде такі калугінські новинки.
Дорогі друзі, ще раз хочемо подякувати всіх підписників мого каналу. Е, коли я виїжджав в подорож, у мене було п'ятнадцять тисяч тридцять п'ять чоловік. Всім щирі вітання, я вам дуже дякую. Хто підписаний на моєму каналі Виноградний калейдоскоп Зубалевич Геннадій, щирі вітання. Що хотів сказати, фірма Квантум, хто виписує, е, е, Запорізька, е, Харківська компанія Квантум, хто виписує в неї препарати, вони роблять знижку, але ви тільки повинні сказати, що ви підписник мого каналу. Раз.
Буде знижка.
Буде знижка. Хто купує товари в магазині садового інструменту «Водоспад» у Києві, хто купує сікатори, там, ну, різні, все, що для винограду, ви кажіть, я підписчик виноградного каналу Зубалевич Геннадія, і вам теж там зроблять знижку. Всього вам найкращого, ми вас любимо і хай вам щастить. Бережи всіх, Боже, захисників і Україну.
Да, слава Богу.
А Олічки, і пану Миколі, і його е, молодяткам, і Богданчику теж. Ми вам всім передаємо щирі вітання з нашого каналу. Хай вам щастить, вам і вам.
Да, хай вам щастить.
Хай вас всіх Бог
Все, пока. Ми вас...
Хай береже вас Бог.
береже.
Да, хай вам щастить.